Гей! Привіт всім! Ви на каналі Олеся Захарчишин. І хто вже підписався на мій канал, знає, що в минулому майстер-класі я показувала, як робити комп'ютер, екран, клавіатуру і мишку для комп'ютера для ляльок. Але ж як комп'ютер буде працювати без нього? Щоб не пропустити це відео, додивись його далі і підпишися на мій канал. І для цього нам потрібно буде гофрокартон, кольоровий папір, ножниці, клей або кольоровий папір можна замінити красками. Ну що ж, почнемо. Беремо з гофрокартону і, звичайно, нам потрібна буде і ручка. І ще може знадобитися лінійка. Гофрокартону вирізаємо. Перше ми беремо ось, куди ми будемо ставити наш комп'ютер. Ми беремо і вимірюємо, можна з допомогою лінійки виміряти його висоту. А можна просто прикласти, так як я це роблю, і малювати ручкою. І в мене вийшов ось такий він за висотою. Ось тут у мене лінія, а ось це і є у нас довжина мого системного блоку. І беремо і вирізаємо прямокутник. Нам потрібно буде таких 6 частин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер нам їх потрібно розмалювати, заклеїти кольоровим папером або лишити просто так. Я вирішила, що я буду свої розмальовувати, тому що мені так виглядає веселіше. Все, я розмалювала. Саму першу сторону я розмалювала фіолетовою, другу сторону не обов'язково розмальовувати, другу червоною, третю чорною, четверту жовтою, п'яту оранжевою і шосту синьою.
І тепер нам потрібно всі, у мене вже висохло, і нам потрібно всі ці частини склеїти в паралелепіпед. Я вам зараз покажу, як. З допомогою клею ПВА або якогось іншого клею. Це все залежить від вас. Або можна навіть склеїти скотч. Але я вирішила склеювати клеєм. Я вже склеїла, і тепер на одну з частин ми можна це робити, можна ні. Вирізаємо квадратик паперу і приклеюємо на одну з частин. І на тім квадратику паперу ми малюємо всілякі такі кнопочки для того, щоб включити. І все, і ставимо під наш комп'ютер, і системний блок готовий. Тепер комп'ютер може спокійно працювати. А хочеш не пропустити нових відео, то скоріш підписуйся на мій канал, якщо ти ще цього не зробив.